Привіт всім! Ви на каналі Хочемо знати більше. Сьогодні розповім вам топ десять футболістів із самими високими зарплатами за сезон дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Підпишіться, ставте лайк і погнали! Десяте місце. Кевін Де Брюйне, Манчестер Сіті. Його зарплата становить тридцять дев'ять мільйонів. тридцять п'ять мільйонів йому платить клуб, плюс чотири мільйони він получає від реклам. Дев'яте місце. Садіо Мане, Аль-Наср. Його зарплата складає п'ятдесят два мільйони. сорок вісім мільйонів платить йому клуб, плюс чотири мільйони інші доходи. Восьме місце. Мохамед Салах, Ліверпуль. Його зарплата становить п'ятдесят три мільйони. тридцять п'ять мільйонів йому платить клуб, плюс вісімнадцять мільйонів реклама і інші доходи. Сьоме місце. Вінісіус Джуніор, Реал Мадрид. Його зарплата складає п'ятдесят п'ять мільйонів. сорок мільйонів йому пла-, платить клуб, плюс п'ятнадцять мільйонів він получає за рекламу і інші акції. Шосте місце. Ерлінг Холланд, Манчестер Сіті. Його зарплата складає шістдесят мільйонів. сорок шість мільйонів йому платить клуб, плюс чотирнадцять мільйонів за інші доходи. Топ п'ять відкриває Кіліан Мбаппе, Реал Мадрид. Його зарплата складає дев'яносто мільйонів. сімдесят мільйонів йому платить клуб, плюс двадцять мільйонів інші доходи. Четверте місце за Карімом Бензема, Аль-Іттіхад. Його зарплата складає сто чотири мільйони. сто мільйонів йому платить клуб, плюс чотири мільйони від реклами. Топ три відкриває Неймар, Аль-Хіляль. Його зарплата складає сто десять мільйонів. вісімдесят мільйонів йому платить клуб, плюс тридцять мільйонів від рекламних акцій. Друге місце Ліонель Мессі, Інтер Майамі. Його зарплата складає сто тридцять п'ять мільйонів. шістдесят мільйонів він получає від клуба, сімдесят п'ять мільйонів інший дохід. І, звичайно, перше місце Кріштіану Роналду, Аль-Наср. Його зарплата складає аж двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Клуб йому платить двісті двадцять мільйонів, шістдесят п'ять мільйонів з інших угод. Ну що ж, друзі, кому сподобалось, підтримайте канал і підпишіться. Всім дякую!